Небезпеки техногенного характеру. 5 тисячоліть тому, коли з'явились перші міські поселення, почала формуватися і техносфера, тобто сфера, яка містить штучні технічні споруди на землі. Звичайно, тоді це були тільки елементи техносфери. Справжня техносфера з'явилась в епоху промислової революції, коли пара та електрика дозволили багаторазово розширити технічні можливості людини, давши їй змогу швидко пересуватися по земній поверхні і створювати світове господарство, заглибитись у земну кору та океани, піднятися в атмосферу та створити багато нових речовин. Виникли процеси, невластиві біосфері: отримання металів та інших елементів, виробництво енергії на атомних електростанціях, синтез невідомих досі органічних речовин. Потужним техногенним процесом є спалювання викопного палива. Аварії, спричинені порушенням експлуатації технічних об'єктів, за своїми масштабами почали набувати катастрофічного характеру вже в 20-30-х роках ХХ століття. Вплив цих аварій деколи переходить кордони держав, охоплює цілі регіони. Несприятлива екологічна обстановка, викликана цими аваріями, може зберігатися від декількох днів до багатьох років. Ліквідація наслідків таких аварій потребує великих коштів та залучення багатьох спеціалістів. Аварія – це небезпечна подія техногенного характеру, що створює на об'єкті, території або акваторії загрозу для життя та здоров'я людей і призводить до руйнування будівель, споруд, обладнання і транспортних засобів, порушення виробничого процесу чи завдає шкоди довкіллю. Аварії поділяються на такі види: на аварії з витоком сильнодіючих отруйних речовин, аварії з викидом радіоактивних речовин в навколишнє середовище, пожежі та вибухи, аварії на транспорті та інші. Особливо важкі аварії можуть призвести до катастроф. Катастрофа – це великомасштабна аварія, яка призводить до важких наслідків для людини, тваринного і рослинного світу, змінюючи умови середовища існування. Глобальні катастрофи охоплюють цілі континенти, і їх розвиток ставить під загрозу існування усієї біосфери. Однією з основних проблем, які супроводжують сучасну антропогенну епоху, є значний внесок у забруднення природи. Головними джерелами цього забруднення є теплові електростанції, металургійні заводи, хімічні підприємства. Теплові електростанції відзначаються великим обсягом викидів, які припадають на забруднення водойм 35% та атмосферного повітря 46%.
Їхні викиди містять сполуки сірки, вуглецю та азоту. При цьому для виробництва однієї кіловат-години електроенергії витрачається значна кількість води. Металургійні підприємства відрізняються високим споживанням ресурсів і великою кількістю відходів, таких як пил, оксид вуглецю, сірчаний газ та інші. Ці підприємства споживають також велику кількість води, яка стає забрудненою внаслідок виробництва. Хімічна промисловість, зокрема виробництво аміаку, кислот, фарб та інших речовин, вносить значний внесок у забруднення навколишнього середовища. Автомобільний транспорт також є суттєвим джерелом забруднення, особливо в містах, де він відповідає за 70-90% забруднень. Значне забруднення дає целюлозно-паперова промисловість. За об'ємом забруднених стоків посідає перше місце. У стічних водах підприємств цієї промисловості налічується більше 500 компонентів. Причому гранично допустима концентрація шкідливих речовин визначені лише для 55. Найбільшу небезпеку становлять сполуки сірки та хлору, розчинена органіка. Досить значна кількість забруднювальних речовин потрапляє в природне середовище в процесі сільськогосподарської діяльності. Сільське господарство спричиняє викиди пестицидів, які мають негативний вплив на довкілля та здоров'я. Крім того, використання мінеральних добрив призводить до забруднення ґрунтів. Аварії з викидом радіоактивних речовин у навколишнє середовище. Найнебезпечнішими за наслідками є аварії на АЕС з викидом в атмосферу радіоактивних речовин, внаслідок яких має місце довгострокове радіоактивне забруднення місцевості на величезних площах. На підприємствах атомної енергетики відбулися такі значні аварії. 1957 рік. Аварія в Вінскейлі, Північна Англія, на заводі по виробництву плутонію. Зона радіоактивного забруднення становила 500 квадратних кілометрів. 1957 рік. Вибух сховища радіоактивних відходів біля Челябінська, СРСР. Радіаційне забруднення переважно стронцієм 90 території, на якій мешкало півмільйона осіб. 1961 рік. Аварія на АЕС в Айдахо-Фолсі, США. В реакторі стався вибух. 1979 рік. Аварія на АЕС Три Майл Айленд у Гаррисберзі, США. Сталося зараження великих територій короткоживучими радіонуклідами, що призвело до необхідності евакуювати населення з прилеглої зони. Однак найбільшою за масштабами забруднення навколишнього середовища є аварія, яка сталася в 1986 році на Чорнобильській АЕС. Внаслідок грубих порушень правил експлуатації та помилкових дій 1986 рік став для людства роком вступу в епоху ядерної біди. Історія людства ще не знала такої аварії, яка була б настільки згубною за своїми наслідками для довкілля, здоров'я та життя людей.
Аварії з витоком сильнодіючих отруйних речовин. Аварії з витоком сильнодіючих отруйних речовин і зараженням навколишнього середовища виникають на підприємствах хімічної, нафтопереробної, целюлозно-паперової, харчової промисловості, водопровідних і очисних спорудах та при транспортуванні сильнодіючих отруйних речовин. Джерела хімічних реакцій – це викиди та витоки небезпечних хімічних речовин, загорання різних матеріалів, обладнання, будівельних конструкцій, яке супроводжується забрудненням навколишнього середовища, та аварії на транспорті при перевезенні небезпечних хімічних речовин, вибухових та пожежонебезпечних вантажів. Безпосередніми причинами цих аварій є порушення правил безпеки й транспортування, недотримання техніки безпеки, вихід з ладу агрегатів, механізмів, трубопроводів та ушкодження ємностей. Головною особливістю хімічних аварій, на відміну від інших промислових катастроф, є їх здатність розповсюджуватись на значні території, де можуть виникати великі зони небезпечного забруднення навколишнього середовища. Сильнодіючими отруйними речовинами називаються хімічні сполуки, які в певних кількостях, що перевищують ГДК, негативно впливають на людей, сільськогосподарських тварин, рослини та викликають у них ураження різного ступеня. В Україні існує 877 хімічно небезпечних об'єктів, а 287 тисяч об'єктів використовують сильнодіючі отруйні речовини чи їх похідні в своєму виробництві. Ці виробництва розташовані у 140 містах та 46 населених пунктах. Збільшення обсягів хімічного виробництва призвело до зростання промислових відходів, які становлять серйозну загрозу для навколишнього середовища та здоров'я людей. Аварії на транспорті. Щорічно внаслідок ДТП гине 250 тисяч людей у світі та багато отримують травми. Закон України про дорожній рух визначає правові та соціальні основи для захисту життя та здоров'я громадян. Психологічний чинник, особливо емоційний стрес, має велике значення при аваріях. Для непідготовлених пасажирів цей чинник грає негативну роль. Люди, які знають, як діяти в аварійних ситуаціях, роблять менше помилок, що може врятувати життя. Тому важливо, щоб кожний пасажир був обізнаний із можливими аварійними ситуаціями та мав знання про засоби захисту на транспортному засобі. Авіація завжди мала проблеми з безпекою, особливо при відмові двигунів, що майже завжди призводить до катастроф. Річна кількість авіаційних катастроф становить близько 60. В 35 з них гинуть усі пасажири та екіпаж. Щорічно від авіаційних катастроф вимирає близько 2000 людей, а від ДТП на дорогах понад 250 тисяч чоловік. Ризик потрапити під колеса авто в 10-15 разів вищий, ніж ризик загинути в авіакатастрофі.
Наслідки авіаційних катастроф для пасажирів можуть бути від невеликого шоку до тяжких травм, таких як ушкодження внутрішніх органів, переломи, опіки, асфіксія тощо. Деяких травм можна уникнути, дотримуючись рекомендацій, що значно підвищує шанси на спасіння в будь-якій ситуації. Залізничний транспорт – це зона підвищеної небезпеки для пасажирів. Це пов'язано з різноманітними факторами, такими як структура колій, переїзди, платформи та вагони, система електропостачання, можливість аварій, травми при посадці та висадці, а також перевезення небезпечних вантажів – усе це становить постійну загрозу. Найбільший ризик для пасажирів становлять пожежі у вагонах, особливо вночі під час подорожі. Дотримання правил безпеки є важливим як для пасажирів, так і для машиністів та пішоходів, і може значно зменшити ризик надзвичайних ситуацій. Мореплавство, як і інші види транспорту, пов'язане з ризиками для життя. Ризик на морському транспорті вищий, ніж на авіаційному, але нижчий, ніж на автомобільному. Щорічно відбувається понад 8 тисяч аварій, призводячи до загибелі понад 2 тисяч людей. Пожежі, зіткнення, посадка на рифи та перекидання стають причинами надзвичайних ситуацій. Рекомендації для виживання на морі. Вивчайте процедури евакуації та використання рятувальних засобів. Уникайте неправильного використання рятувальних засобів та стрибання з висоти. Утримуйте голову якомога вище над водою для уникнення гіпотермії та управляйте панікою. Вірте у власні можливості на рятування. Пожежі та вибухи. Вибухи та їх наслідки пожежі виникають на об'єктах, які виробляють вибухонебезпечні та хімічні речовини. Горіння матеріалів, таких як полістирол чи поліуретан, призводить до утворення небезпечних речовин, що загрожують життю. Найбільш вибухонебезпечні суміші утворюються при витоку газоподібних та зріджених вуглеводнів. Аварії на виробництві, пов'язані із вибухами технологічного обладнання, стають причиною від третини до половини всіх інцидентів. Офіційна статистика показує, що найпоширеніші причини пожеж та вибухів – це несправність електрообладнання 23%, куріння у неналежному місці 18%, перегрів внаслідок тертя в несправних вузлах машин 10% та інші фактори. Більше 63% пожеж у промисловості обумовлено помилками людей або їх некомпетентністю. Зменшення бюджетів на аварійні служби та зниження кількості персоналу призводить до зростання ризиків, масштабу наслідків пожеж та вибухів.